Попри повномасштабне вторгнення, на Хмельниччині знову запалав віфлеємський вогонь. Традиційно його привезли пластуни. Їхня мета щороку однакова – це якомога більшій кількості людей передати вогонь миру, який осяє їхні домівки.
Вогонь вже прийняли представники Духовної ради, поширять серед своїх конфесій. Вогонь прийняли військові, будуть поширювати серед своїх військових частин. Вогонь вже ми поширюємо своїми силами в різних навчальних закладах, храмах, військових частинах також. І, власне, можна буде вже отримати його.
Кожен присутній взяв частинку вогню миру, який нині принесе у свої домівки, ділитиметься з рідними, друзями, сусідами. І головне – молитиметься за перемогу України.
Случайно прочитала в інтернеті, вирішила прийти, щоб мир був, щоб освітити свою хату, освітити хату дітей, щоб все було добре.
Душа, як то кажуть, потягнулася вже, як то кажуть, і вік, і хочеться вже, щоб молитися треба, і щоб ця війна закінчилася, і щоб в нас було все добре.
Ну, з добром, звісно. Добро і мир, і все, що все добре.
Щорічна акція набирає все більшої популярності. Все більше людей хочуть відчути частинку тепла з місця, де народився Ісус. Нині неважливо, до якої конфесії кожен із нас приналежний. В нас єдина мета – збереження цілісної України.
Вогонь миру, вогонь достатку, вогонь єдності. Вогонь – це є символ нашої віри в Бога і віри в перемогу. Особливо в теперішній час ми повинні пересвідчитися в тому, що ми є єдині і Україна вона є єдина. Ми повинні молитися Богові, щоб Господь послав нам єдності, і, власне, передача цього віфлеємського вогню, вона нам свідчить про нашу єдність.
Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Що б побажали би українцям у 2024 році?
Терпіння, якомога більше терпіння, здоров'я найголовніше, віра в перемогу і миру. Миру – це саме головне миру.
Добре, дякую вам.
Побачення.
Миру, спокою і здоров'я.
Ну, якнайскорішої перемоги, спокою, миру, щоб ми вже дочекались перемоги. Це найважливіше. І здоров'я всім міцного. Це найосновне. І триматися разом.
Спокою і миру, саме основне, і здоров'я теж.
У 24-му році перемоги.
Перемоги над Росією.
Миру, тільки миру.
В першу чергу миру, бо він нам зараз дуже потрібен. Більше, мені здається, все-таки людям позитиву в цьому житті, бо нам його зараз не вистачає.
Хочу побажати батькам, щоб приділяли більше уваги дітям зараз, звертали увагу на їхні стани, тому що всі події, які зараз відбуваються у нас, можуть змістити фокус уваги. Ми можемо дивитися на якісь такі глобальні речі і не бачити, що трагедія може бути просто в сім'ї. Тому приділяти увагу дітям, більше спілкуватися з ними, не дивлячись на свою втому, на моральний стан, давати їм ті потреби, в яких вони, ну, ті речі, в яких вони нуждаються, яких потребують.
Що б ви хотіли побажати українцям у 2024 році?
Ну, мирного неба, це перш за все. Тепла, взаєморозуміння, спокою в домівках, здоров'я побільше.
Об'єднали минуле та сучасне. Молоді українські артисти презентували трек «Коляда», який несе в собі дух та традиції українського Різдва. Співаки вирішили переспівати автентичні та маловідомі українські колядки, надавши їм сучасного звучання.
Таким чином ми хочемо вкотре нагадати людям за українську музику, за українську культуру. От, ми цим самим її збагачуємо, і молодь, в тому числі і старші люди, будуть слухати ці пісні і цю музику.
Сучасне звучання доповнює колоритний кліп, який розкриває красу українських Карпат. Знімали його у гуцульському селі на Івано-Франківщині. Артисти діляться, під час створення спільної пісні виникали деякі труднощі, адже співаки знаходились у різних містах та кожен з них має свою манеру виконання. Але в результаті кожну частину колядки виконавці гармонійно поєднали.
Взагалі, яка була навіть суть цієї роботи і цього кліпу, це те, що от якраз в теперішній час потрібно об'єднуватися. Це потрібно було і робити раніше, до повномасштабного вторгнення, але мені здається, що зараз це люди мають ще більше цінувати.
Піснею артисти не тільки збагачують українську культуру, а й роблять внесок до наближення нашої перемоги, адже вилучені кошти з прослуховувань колядки вирішили віддати на добрі справи.
Всі, от буквально всі гроші, які будуть з Ютубу, з всіх платформ, вони будуть направлені на благодійність для наших ЗСУ. Ось, тому що зараз, ну, їм також потрібна наша підтримка, їм це, завдяки їм ми взагалі можемо тут бути і творити. Тому всі дійсно гроші відправляться для наших хлопців. Це обов'язково потім буде певний звіт.
Сучасну колядку вже можна послухати на офіційних музичних платформах та, насолоджуючись українським звучанням, допомагати нашим захисникам. Тетяна Аржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Великі ідеї народжуються з простих речей. Порталбол – гра, що має походження від футболу. Думки щодо її створення виникли у 2008 році. Відтак тільки зараз працюють над тим, аби порталбол набирав популярність. Дунаївці – перше місто, де за короткий проміжок тренувань вже організували змагання з цього виду спорту.
Наш земляк започаткував цю гру, і зараз ми її впроваджуємо вперше в нашому Донецькому ліцеї. Нам дуже приємно, що саме в нас це відбувається. Відточування майстерності наших учнів, вчителів для гри у футбол. Діти грають, починаючи з вересня місяця цього року. Нам було, да, запропоновано, щоб в нас в навчальному закладі стояв ось цей пристрій для гри. І якби діти на перервах після уроків вони займаються саме цією грою.
Коли от знову ж таки знав про цю гру і спробував, я зрозумів, наскільки вона цікава. Так? Вона десь інтенсивна, я б сказав, на витривалість. Ну і саме в цій грі потрібно, вона спонукає до того, щоб думати. Не просто якось хаотично грати, а для того, щоб думати, як краще і так далі. Ну і зрозуміло, для того, щоб грати цю гру, елементарно мають бути певні якісь навички утримання м'яча і так далі. Тобто просто стати і грати, ну, треба тренуватися.
Загалом назва проста і зрозуміла: портал – ворота, бол – м'яч. Гра корисна для футболістів, адже допоможе відточити навики та взаємодіяти з партнером. Порталбол розрахований на двох гравців, тож має свої правила.
Основні правила гри: подача відбувається з рук або від відскоку від підлоги. В кожного спортсмена є три дотика. О підлогу м'яч може битися лише два рази, не більше. Потрібно попасти в підвішені ворота або в підвішеною під стелею, ви бачите, є такий каркас зроблений.
Вчителі змогли знайти підхід до учнів та залучили їх у процес гри. Тож кожен з них сьогодні показує доволі високі результати. Змагання розраховані на три вікові категорії: 7-9 класи, 10-11 та дорослі.
Ну, першу гру якби я програвав, потім, ну, спокійно все, ну, якби сам здивувався, що я виграв. Ну, дуже класна гра, ну, якби здивований, ну, якби на техніку, якби дуже класно.
Це доволі цікава гра, мені вона дуже подобається, в ній багато емоцій, адреналіну.
Гра насправді дуже гарна, особливо для закритих приміщень. Зараз військовий час, бомбосховище і так далі, розрядка якась потрібна, тому якщо є місце, хоч трошечки простору, тобто в футбол не пограєш, то а так можна.
Грати у порталбол планують не лише на Дунаєвеччині. Цей підвид футболу будуть розповсюджувати і далі. Наступним містом, де відбудуться змагання, стане Хмельницький. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Українці воюють, волонтерять і навіть грають в ігри заради однієї мети – перемоги. Командою активістів молодіжної організації Хмельницької АЕС було підготовлено та проведено благодійну інтелектуальну гру, у якій взяли участь 54 гравці у складі 9 команд. Третє місце в інтелектуальному турнірі посіла команда освітян Нетішинської гімназії «Гармонія». Друге – команда енергоремонтного підрозділу. Перше місце – команда «Конкретні» відділу роботи з громадськістю.
Всіх вітаю вас. Бажаю, щоб побільше в нас всіх і в держави загалом було позитивних моментів. Я зараз бачу, що всі заряджені позитивними емоціями, і надіюсь, що наші позитивні емоції дістануться і передової, і допоможуть нашим героям, завдяки яким у нас була можливість сьогодні провести, я вважаю, дуже цікаво цей Брейн-Атом.
Дякую всім за донати, за те, що ми сьогодні свою краплину до скарбнички загальної перемоги донесемо. І до нових зустрічей.
Учасники благодійної інтелектуальної гри зібрали 14 тисяч гривень, за які волонтери придбають нашим захисникам потрібні речі. Подібні змагання тут проводитимуть значно частіше. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».